2 листопада 2024-го. Цей день розділив його життя на до і після. У помешкання Геннадія в Херсоні прилетів російський снаряд. У цей час 62-річний чоловік знаходився вдома і зазнав тяжких поранень.
Сталася велика біда. Прилетів снаряд, і снарядом відірвало моєму дядьку дві ноги та руку.
Перебування на межі життя і смерті, лікарня, реабілітація. Попри все, що з ним сталося, Геннадій не втрачає сили духу, адже у всьому підтримує і доглядає за ним племінник Олег.
Чи бувають у вас такі випадки, які особливо запам'ятовуються або викликають особливі емоції через те, які жахи проживають люди під час війни?
Так, знаєте, у нас був такий неймовірний випадок, коли до нас звернувся племінник з приводу свого дядька.
У Геннадія перша група інвалідності, але з огляду на те, в яких умовах завдано травм, йому необхідно оформити статус особи з інвалідністю внаслідок війни та відповідну пенсію. Із цим були проблеми, тому родині довелося звернутися по фахову консультацію. Такі в межах проєкту безоплатної правової допомоги жителям прифронтових територій Херсонщини надають юристи громадської організації «MistoSyly».
Ми почали оформляти йому пенсію, так як він є жертвою війни і нападу російських загарбників. Почали обращатися у різні інстанції, де нам відмовляли. Столкнувшись з цією несправедливістю, вони казали: ми тут вам не юридична консультація, і ми почали шукати юристів, щоб нам допомогли у цій складній ситуації. І на цю нашу потребу відгукнулася організація «MistoSyly».
Відправною точкою в оформленні зазначеного статусу є отримання висновку судово-медичної експертизи від поліції. Як підтвердження того, що тяжких травм, які призвели до інвалідності, чоловік зазнав під час обстрілу. Юристи допомогли написати відповідну заяву і висновок потерпілий вже отримав.
Є велика різниця між оформленням статусу інвалідності та інвалідності внаслідок війни, оскільки саме визнання особи постраждалою і присвоєння їй інвалідності внаслідок війни надає набагато більше пільг і набагато більшу пенсію, ніж звичайне оформлення інвалідності. Тому юристи громадської організації «MistoSyli» зробили все можливе, щоб допомогти цій родині оформити цей статус.
Оформлення статусу особи з інвалідністю внаслідок війни – довготривалий шлях. Наразі племінник Геннадія відправив пакет документів до Міністерства у справах ветеранів. Потім допомагатиме оформити пенсію своєму родичу, якого війна прикувала до крісла колісного. Юристи громадської організації продовжують консультувати родину в цих питаннях.
Хочу поблагодарувати за допомогу на даний момент, на даний час, консультаційну допомогу, допомогу в оформленні документів. І, чесно кажучи, за те, що підійняли нам дух, бо в нас почали вже опускатися руки. Дякую велике і все буде, все буде Україна.
Загалом у межах проєкту безоплатної правової допомоги юристами громадської організації «MistoSyly» надано майже 700 консультацій жителям Херсонщини.